Діти та гаджети. Що робити, як безпечно, як вибудувати цю безпечну поведінку? Яка від вас може бути порада?
Дуже залежить від віку дитини. Якщо ви, наприклад, увімкнете дитині там після року чи близько року, там на 2 хвилини покажете якусь картинку, щоб, не знаю, щоб в туалет сходити, вибачте, да, то це не катастрофа, да, але потім складно забрати, побачите. <laughs> От. Якщо це там дитина підліток там, і так далі, вже старшого віку, там 10+, то тут уже інша стратегія.
Друзі, будь ласка, прямо зараз ставте вподобайки. Чим їх більше, тим більше матусь, татусів, дідусів, бабусь почують і побачать і будуть правильно ставитися до своїх дітей та онуків.
Дійсно, в ранньому віці гаджети можуть впливати на розвиток дитини. Тривають дослідження, ще остаточно ніхто не сказав, що це там може щось викликати чи не може, але гіперспоживання точно може погіршити розвиток дитини, хоча б тому, що дитина не займається чимось, ну, важливим для неї, іграми, книжками, якимись, типа, як ми звикли називати, розвивашками, якісь складашками і так далі. Вона цим не займається, вона тупить мультик цілий день. Ну, це, звичайно, може вплинути. Якесь дозоване використання, наприклад, дитина там чітко знає, що я можу тобі увімкнути ось цей мультик, коли ми їдемо в авто, тому що ти репетуєш в тому автокріслі, що ніхто не може витримати. Тому ось ці 10 хвилин ми з тобою дивимося ось цього, оцю там, не знаю, свинку Пепу. Друге, це, якщо це дитина, ну і плюс рамки завжди встановлюємо, ну, тобто чітко, якщо ми забираємо, забираємо, а не, ну, типу, давай ще, там, іще, іще, іще. Ну і не використовуємо це як відволікання, ну, в контексті там, оце ж знову ж таки, поїсти під мультики там і так. Якщо це дитина вже старшого віку, тут дуже важливо якийсь певний батьківський контроль, типу там YouTube Kids і так далі, щоб ви контролювали, що дитина дивиться, як це повидаляти російські мультики.
Перше, що зробити.
І, ну, типу, мати якісь дійсно певні правила, яких ви дотримуєтесь. Типу, ви з дитиною самі їх складаєте, якщо дитина вже старшого віку, наприклад, що дивись, ти можеш використовувати гаджет тільки то часу для роботи, ну, тому що діти зараз онлайн навчаються, роблять якісь уроки і так далі. Ось стільки-то часу just for fun. Ти використовуєш гаджет ось стільки-то часу, настільки-то менше, якщо якісь обставини змінюються, не знаю, ти щось, типа, не виконуєш. Тобто це може бути як покарання. Покарання дітям застосовується, це нормально, нічого в цьому немає такого. От, але ви маєте з ним це обговорювати, типу, завчасно, а не, ну, типу, все, тепер вже взагалі ніколи в житті не побачиш того планшета. Ось, тобто просто має бути певне рамкування. Коли це дозволено, в яких умовах це дозволено, скільки це дозволено і що саме дозволено.
А якщо дитина грає в ігри і просить дуже ці всі, не знаю, там, Roblox.
Ну, тут теж треба дивитись, залежить від контенту, що саме, наскільки це там жорстокі ігри, не жорстокі ігри. Звичайно, в умовах війни, ну, діти теж в цьому контексті, і це нормально, і це нормально, і нормально, що вони там когось стріляють, і то, що вони ганяють з палками і вбивають один одного на вулиці. Це, ну, це теж нормально, да, психологи про це говорять, що це нормальна абсолютно реакція, що це зараз, ну, якби в контексті, і діти теж в цьому контексті живуть. Інше питання, коли це вже там, ну, за гранню, дитина і багато часу проводить, і ігри дуже жорстокі, да, там комп'ютерні. То, ну, так само, типу, ми визначаємо якийсь певний час, коли це дозволено, скільки це дозволено. І плюс хоча б в контексті тримаємось, розуміємо, що там відбувається.
А скільки норма? 40 хвилин, година, 20 хвилин?
Ну, знову ж таки, залежно від віку, тут два, да, вплив такий і чисто психологічний, і ще ж на зір теж не дуже гарний вплив. От, тому, ну, для дітей старшого віку це там не довше 40 хвилин години, точно.
Старшого віку.
Да. Ну, типу 15 плюс і так далі. От менше, там до півгодини, 20-30 хвилин.
А якщо 7-8 на день? Отак, батьки, слухайте, не давайте дітям просто так гаджети, щоб там, я не знаю, спокійно потеревенити з подружкою. Поки ми з вами...
Ну, не без цього, але просто що, щоб ми розуміли, коли це доречно, коли ні. І були готові до того, що якщо ви хаотично дитині то даєте, то не даєте гаджет, особливо дитині меншого віку, то вона від вас його буде вимагати все більше і більше, тому що вона не буде відчувати цієї межі і грані.